До тих більше ніж 100 міжкварталів, які були відремонтовані в рамках народного бюджету Едуарда Матвійчука в Одесі в 2012 році, активно долучається все більше одеських вулиць. У розпалі ремонту дорожнього покриття наша знімальна група застала вулиці Геранієва та Героїв-прикордонників. З самого ранку і до пізнього вечора тут щодня працює бригада асфальтоукладників. Їм поставлено конкретне, абсолютно чітке завдання – якісно, але в короткий термін привести квартал в належний вигляд.
Народный бюджет сегодня по праву можно назвать его самым такой народным. И я считаю, что это не просто как бренд, а это повседневная уже работа.
Вдячні жителі рідний двір впізнати не можуть. І хоча роботи по благоустрою тривають, стелиться асфальт, водночас готується територія для облагородження іншої частини міжквартала, але найголовніше – тепер цей двір і сусідні з ним по вулицях Геранієвої та Прикордонників можна по праву гордо назвати одеськими.
Вот эта улица сейчас благоустраивается. До этого тут было вообще невозможно пройти. И наш двор благоустроился уже. Сейчас улицу нашу благоустраивают. Спасибо Матвейчуку Эдуарду Леонидовичу. Спасибо за все.
Радіють оновленому двору від мала до велика. Юні друзі-бешкетники і водночас тезки Максими в захваті, що у них тепер є місце для рухливих дворових ігор, де вони зможуть повноцінно фізично розвиватися.
Когда у нас еще был плохой двор, мы не могли кататься на роликах, на велосипедах и на скейтах. Мы падали и били себе колени, и не могли играть в мяч.
Теперь, когда нам сделали двор, мы можем хорошо кататься на велосипедах, на роликах, на самокатах, на чем угодно. И мы думаем, что нам сделают хорошую площадку. Спасибо нашему губернатору Эдуарду Леонидовичу Матвийчуку.
Вустами немовляти глаголиться істина. Який же двір без ігрового майданчика? Але по народному бюджету передбачено абсолютно все. Тут і справді встановлять сучасну гральну площадку з різними гірками і гойдалками, і навіть буде баскетбольне кільце. А крім цього, вже відведені місця для зелених територій, паркування автомобілів, лавки і столики для проведення гарного дозвілля дорослими поколіннями. І найголовніше, такі зміни відбудуться в кожному районі південної столиці в рамках міської програми губернатора Едуарда Матвійчука, який цього року взявся за комплексний розвиток інфраструктури Одеси.
Я вижу колоссальный потенциал в городе, колоссальный потенциал на самом деле. И Одесса по своим возможностям, это отнюдь действительно, это не простые слова, это не первый, не второй город в нашей стране, включая все, и по уровню жизни должна быть. Потому что здесь огромный потенциал, огромный экономический, огромный, скажем так, творческий, людской потенциал находится. И Знаете, и моя работа как губернатора, конечно, состоит, что заниматься Одессой, наверное, точно так же, как заниматься Кодымским районом или заниматься Рени.
В рамках міської програми «Народний бюджет» в Одесі за 4 роки будуть вирішені найгостріші проблеми – від капітального ремонту доріг та комплексного благоустрою районів до будівництва двох десятків дитячих садків, що допоможе сотням молодих матерів дати своїм чадам базову освіту і гідно підготувати їх до школи.